Я вітаю всіх глядачів Галичини. Ми продовжуємо розмову про головне в деталях і далі будемо говорити про бібліотеки як центр і культурного, і волонтерського життя, і, зокрема, про унікальне видання «Альманах «Ключі до перемоги», який нещодавно презентували у Львівській обласній бібліотеці для юнацтва імені Романа Іваничука. І зараз з нами на відеозв'язку Тетяна Пилипець, директорка цієї бібліотеки, і Іванна Подольська, головна редакторка альманаху. Вітаю вас! Доброго вам дня!
Доброго дня, слава Україні!
Героям слава! Давайте насамперед дійсно поговоримо про те, як виникла ідея альманаху і про те, як вдалося його втілити, тому що, здавалося би, зараз під час війни видання альманахів – це щось таке взагалі близьке до подвигу, а тим паче силами бібліотеки, наскільки я зрозуміла. Як, як, як виникла ідея, як ви її реалізовували? Хто почне?
Я, напевно, віддам тут першість головній редакторці, тому що це цілковито її ідея. Я більше була куратором і музою, сподіваюся, ключів перемоги.
Ну, ідея виникла, напевно, як усі ідеї. Ми зробили те, чого ми просто не могли не зробити. З початком Великої війни, коли бібліотека перетворилася на волонтерський штаб, у нас стихійно просто почали з'являтись, почали тягнутися до нас люди з усієї країни, з-за кордону. А кожна людина – це історія. І кожна людина має що розказати світові. Історії зараз наших людей, людей війни української, це історії перемоги, це історії, які будуть вписані у велику історію України. Ми просто не могли упустити моменту, щоб не зафіксувати ці історії. Тому що, окрім особистого якогось досвіду, це історії митців, історії культурних діячів, історії про виникнення нового мистецького напрямку прямо у стінах нашої бібліотеки. Це ті історії, які би ми мали зберегти для наступного покоління. Це не тільки історія нашого волонтерського штабу, не тільки нашої бібліотеки. Це те, як зараз функціонує країна в тилу, роблячи усе для перемоги в волонтерському, в культурному плані, у плані підтримання і розвитку нашої національної ідеї, в плані збереження нашої культури і традиції. Тобто ми мали це зафіксувати для себе, щоб не забути, це перший пункт, а другий – для майбутнього, щоб діти потім вивчали не тільки з підручників те, що відбувалося в країні, тому що це не тільки отака локальна збірка історій, це збірка історій з усієї країни, тому що люди тут у нас звідусіль.
Тобто ви фіксували з одного боку свідчення, з іншого боку якусь літературно їх обробляли, потрібно ж було для того, що...
Ми, ми фіксували ідеї. Наприклад, у нас зараз є, працює в бібліотеці практично уже рік більше року Андрій Набока, київський художник. Він спочатку плів сітки, а потім у нього виникла ідея плести з тканини, з яких плетуть сітки, плести картини. По факту у нас в бібліотеці виник новий мистецький напрямок плетення картин з тканин для сітки. Він з цими картинами вже об'їздив Європу, вже виставляється з ними в Америці, за кордоном, вже є ідеї міжнародного партнерства. І це не львівський художник, це київський художник, це новий вид мистецтва, який до цього ніхто ем, не практикував, ніхто не робив, нікого не було такої ідеї. І те, що воно виникло у нас в бібліотеці, ми не можемо його не поширювати, ми не можемо цю ідею не розповідати, ми не можемо не розповідати про Андрія в цьому випадку. Отаких історій у нас безліч. Ми їх фіксували десь там в голові і зрозуміли, що це все. Тут є і інтерв'ю, тут є і е, певні мисте... ну, тобто народження нової літератури української як такої, відкриття певні художні там мистецькі. Ми хочемо показати, що в цей час країна також живе, також розвивається, культура розвивається, що ми не завмерли і не зациклились на війні, а війна породжує якийсь певний новий культурний код, який зараз в Україні буде на майбутнє, мабуть.
Угу. А давайте Тетяну запитаємо, тому що зібрати історії – це одне, навіть обробити їх творчо – це теж одне. А от видати друком, видати на поліграфічний, поліграфічному, таки, таки якісну поліграфію, це все ж таки кошт, коштує і, і часу, і коштів, і зусиль. Як це було складно організувати?
Складно було наважитися, але це мав бути саме паперовий альманах. Це наполягаю, що це не журнал, це не зовсім періодичне видання. Це видання має бути в папері, бо я точно знаю, що цей альманах мають побачити мої внуки в майбутньому. І він має бути паперовий, хоча всі матеріали є оцифровані для широкого користування, але саме в тому вигляді, який він є, він вийшов досконалий. Він вийшов досконалий, не будемо тут соромитися того. В нього вкладено багато праці, фінансово склалось так, що по передзамовленню ми змогли акумулювати половину вартості друку. Іншу половину нам допомогли, власне, добродійники, які друкували, вони пішли нам на зустріч, і анонімний, анонімний <laughs> благодійник, який закрив залишок ем, потреби до друку фінансової.
Е, Іванна, а скільки наклад цього журналу і чи його вже десь можна придбати, чи яким чином він розповсюджується?
Придбати його наразі можна по передзамовленню, тобто безпосередньо у нас в бібліотеці або в будь-які месенджери звернутися до мене чи до Тані. Ми надсилаємо новою поштою, Укрпоштою.
Е, поки що він ніде не реалізовується в точках відкритих доступу, тому що це є пілотний номер. Ми плануємо його видавати з певною регулярністю, з якою ми ще зараз продумуємо. Але це пілотний номер і його в широкому доступі немає, але його завжди можна замовити. Наклад вийшов дуже мінімальний, наклад вийшов двісті примірників. Ну, завжди можна додрукувати, тобто якщо буде попит, тоді і виникне пропозиція.
Це, до речі, моє питання було, чи будете додруковувати, чи це буде таке унікальне видання, перше, єдине, можливо, з часом це буде навіть якась така своєрідна філателічна, ну не зовсім філателічна, але все ж таки так, рідкість.
Ну, ми хотіли зробити таке, але технічні можливості дозволяють зараз додрукувати. Якщо буде великий попит, то, звісно, ми підемо на такий крок. Ну, звичайно, також в планах запустити електронну версію, тобто викладати потрошки матеріали і щоб люди знайомилися з нашими героями, з нашими персонажами, тому що, по суті, наші герої представляють усі куточки України, вони представляють багато професій, багато з них є військовими, які також до Великої війни мали інші звичайні цивільні професії або якось поєднували. Тому, я думаю, для широкого кола читачів цей журнал буде цікавий.
А складно було, а складно було героїв вмовити на те, що ви будете описувати їхні історії, чи навпаки, вони готові були ним всі поділитися?
І е, як таких історій у нас є чотири, п'ять. Це історія нашого штабику. Ми мали її просто розказати, тому що тут усе зароджувалось, народжувалось, і нам було важливо навіть це зберегти для себе.
А, а давайте трішки про дійсно про ваш волонтерський штаб тут поговоримо, тому що я так розумію, що він як почав працювати активно з двадцять четвертого лютого, так і не припиняє ні на, на, на жоден день свою роботу.
Так, наш волонтерський центр, чи то штаб, як ми його любовно називаємо, працює без вихідних, без перерв. Фактично зараз е, так стандартно тут не більше трьохсот людей в день впродовж робочого дня, але бували дні е, минулого року, десь до середини травня, що кількість людей в середньому була тисяча і дві тисячі людей в день. Там піковими були перша половина березня, це до п'яти тисяч, коли електронна система сповіщення, яка реєструє відвідувачів закладу, просто сигналізувала на мій робочий ноутбук, що небезпека такої кількості, вони, ці люди не можуть тут поміститись теоретично. Як працює зараз, це як ну, насправді окремий підрозділ, але я хочу наголосити, що нам вдалося, і тому ключі перемоги дуже є цінними, імплементувати досвід волонтерства в професійну діяльність і навпаки, тому що моя свідома позиція з часів, коли я чотирьохрічною переступила поріг своєї бібліотеки, де я потім пропрацювала дев'ятнадцять років, це та позиція, що бібліотекарі – це завжди волонтери, завжди.
І в цілому світі так. Це ніколи не є дуже високооплачувана професія, тому вона передбачає певне місіонерство. І, відповідно, для цих людей первинно є зрозумілим питання волонтеріату. І мої колеги неймовірно роблять справи. Зараз я їм особливо хочу подякувати. Ми в «Ключі перемоги» це не внесли, але це як до роздумів, що волонтерський буфет з першого вересня минулого року працює виключно на ініціативі моєї команди колег, саме бібліотекарів, бібліотекарок. І я на це акцентую, тому що в часі Великої війни цінними стали такі прості людські базові потреби, коли ти маєш можливість і бажання, і оцю силу і сміливість прихистити, дати крів, ночівлю, поділитися в прямому інколи розумінні шматком хліба. Ці прості базові речі стали надцінними. Треба про це не забувати, бо дуже часто в нашій мистецько-культурній, літературній бульбашці ми міряємо світ надто глибо, такими глибокими міряти добре мірилами, глиб, надто глобальними, я б сказала. А інколи щастя і істина набагато простіших речах. Тому так ми це все змогли поєднати. І я хочу, напевно, заявити, зробити заяву, що «Ключі перемоги» як зразок до практичної дії, тому що фактично таку діяльність професійно-волонтерську можна імплементувати фактично на будь-яку інституцію, зокрема культури. Ми не будемо заходити на території наших колег в освіту, здоров'я, охорону здоров'я, соціальні структури. Говоримо зараз про інституції культури, які нам є спорідненими. Таку діяльність ми можемо імплементувати фактично в тих чи інших форматах на будь-яку інституцію нашу суголосну. Я на цьому наполягаю і навіть десь радикально вимагаю, тому що просто бути бібліотекою зараз замало. Бібліотеки себе проявили гіперстресостійкими закладами, гіперфункційними, гіперпластичними, і які вміють підлаштуватися під вимоги і деколи під виклики часу. Але це, це функції, це все люди, це все команди. І я на це акцентую, хочу, щоб це було вповажено, а з іншої сторони, щоб це стало зразком для тих, хто, можливо, не дуже себе бачить, як можна зреалізовуватись. І, зокрема, я дуже хочу зробити розголос, що зовсім нещодавно мої чудесні партнери, студенти, молодь, викладачі з українського Нью-Йорка звернулись в одне з містечок Львівської області, я не буду називати, бо ця ситуація триває, і ми її вирішуємо, де вони плели сітки і звернулися до, до, до того, щоб сітки чи можна було направити до їхніх друзів, які воюють на передовій. На що було сказано? Ми плетемо сітки тоді туди і тим, кому скаже наше начальство.
Будь-кому ми сітки не плетемо. Так от зараз немає будь-кого. Люди на фронті, люди в тилу, але які на фронті культурному, мистецькому, освітньому, це все свої люди. І щоб таких не існувало ситуацій, а це інституція культури, це бібліотека, так, в одному з районних містечок області, я б дуже хотіла пропагувати активно і деколи агресивно цінності, які викладені в ключах перемоги.
А давайте трішки нашим глядачам розкажемо, що ви ще робите, крім того, що ви плетете сітки, крім того, що, ви, як ви сказали, у вас працює буфет спеціальний, які ще такі акції саме волонтерського напрямку ви проводите?
В нас несподівано, ну, дуже широко ЗМІ підтримали, за що дякуємо завжди за співпрацю журналістам, наш, наші швейні сили України, які станом на зараз пошили більше три тисячі прапорів, які ми даруємо військовим, відсилаємо на позиції. Частково з цих прапорів ми шиємо з комерційною метою, аби закупити нові тканини, але рахуємо саме ті прапори, які ми даруємо нашим партнерам і друзям. Ми фактично в кожну передачу на фронт вкладаємо прапор, шиємо маленькі прапорці для шпиталів, для підняття бойового духу поранених, прекрасних наших воїнів. Цей самий, цей, той, той самий цех шиє велику кількість білизни, постільного, постільної білизни, постільних таких особистих речей і рушничків. І окремо наголошу, що в рамках волонтерського центру бібліотекарі отримали якусь як додаткову силу, додаткову функцію. До прикладу, що раніше, ну, мені не було страшно звертатися, в принципі, ні до кого з зірок української сцени, естради, літератури, тим більше, то зараз ми здобули справді новий рівень. І ми в рамках роботи бібліотеки і волонтерського центру запрошуємо сюди тих людей, яких раніше, можливо, ми не завжди мали шляхи до запрошення. Тобто до нас, нам, нас тут роблять не просто приходять відвідати і підтримати бойовий дух волонтерів і бібліотекарів, а проводять свої міні-події там музиканти Сергія Жадана з гурту «Собаки», Жадан і Собаки. Сам Сергій активно приходить, підтримує. Юркеш, будучи тут у своїх військових справах, приходив і підтримував і долучався. Зараз волонтерський центр просто гримить після двох відвідин гурту «Кому вниз», які були, отримали наші прапори, один з них підписали і настільки надихнули всіх тут всередині, що в нас іначе ще одне серце спільне почало битись. І, власне, в цьому контексті з'являються якісь нові експериментальні презентації, вечори, тому що між тими людьми, яких ми називаємо любовно, якими ми є свідки-сітки, виявилися неймовірні митці. Про Андрія Набоку вже сказано було вище. Неймовірна харківська поетеса та й прозаїк Галина Матвеєва. Я просто зараз часто живу її віршами.
Я хочу сказати, які майстри і майстрині тут себе проявили. Унікальний активіст з Дружківки, наш колега тепер Віталій Колбунов, якого неймовірна колекція українських монет часів нової незалежності, неймовірна колекція фотографій Донеччини, дослідження Донеччини в тому ракурсі, яка нам була невідома. Рукодільниці з Харківщини і з Херсонщини, зокрема, які роблять валяні речі, речі з пап'є-маше, ну, просто речі е, матеріального цінного світу, справді цін, світового масштабу. Вони всі знайшлися поміж сітками і спілкуванням. І ці презентації, вони випливають одна в одну, ми презентуємо нові ім'я, і раптом стерлася межа. Немає віпів, немає якихось нових імен. Є ті люди, тобто єдине мірило – відкритість, бажання і сили допомагати фронту, і оце стремління до перемоги. Ми не чекаємо перемогу, і ми її активно творимо самі.
Угу. Таню, і стерлася, напевно, ще одна межа між галичанами, так, і, і там харків'янами, чи донечанами, чи херсонцями, тому що всі разом в такому великому вулику працюють.
Ну, ми з головною редакторкою, з Іванною, з тою межею давно вже попрощалися, адже Іванна, як і я, ми активні, я співорганізатор, Іванна постійна учасниця літературно-мистецького фестивалю «Кальміус».
Я розумію, що у вас був досвід спілкування з митцями з різних регіонів, але за цей рік, можливо, щось і у вас, і у вас теж змінилося, якісь уявлення про, про мистецьке життя?
Окрім літературного фестивалю «Кальміус», ми постійні учасники книжкової толоки з Тетяною Миколаївною. Тетяна Миколаївна зараз організатор цього руху. Це е, такі ми організовуємо невеличкі локальні книжкові фестивалі з виїздами. У нас книжковий дворик на колесах, і ми їздимо по всій країні. Тобто років шість-сім я долучена до цього проекту, це не враховуючи ковідних часів. І, власне, ми і познайомилися в дорозі, тому е, про різноманіття України, про різноманіття культурне, літературне і мистецьке в кожному регіоні, про особливості ми це вивчаємо роками. І коли от таке поєднання зустрічається зараз у нас в бібліотеці, тому що книжкова родина – це ми книжкова родина, ми себе так і називаємо. І коли ми тут е, приїжджають наші друзі, з якими ми разом фестивалили, разом е, робили літературні зустрічі в різних куточках країни, і вони зараз приїжджають сюди, шукаючи прихистку, ем, ну, вони знають, що вони тут його отримають принаймні. Тобто література і мистецтво, і культурний рух, вони нас об'єднали раніше, зараз вони нас об'єднують ще сильніше. І чи відчувається різниця? Ну, по суті, кожен з нас особистість, кожен з нас різний. І не регіональні якісь відмінності, а певне, власне, особливості відчуваються, і коли ці особливості поєднуються і ще більше сплітаються в таке культурне полотно України, ну, це дуже круто. На жаль, дуже шкода, що у цьому нас дуже сильно підштовхнула до цього війна, але ми робили це і раніше, тому певна основа взаємодії у нас вже є.
Угу. А ви почали розповідати про історії, які є в альманасі. Одна з них – це історія вашої бібліотеки. Я думаю, що її би вистачило, напевно, навіть не на альманах, можливо, навіть на серіал якийсь такий документальний можна би було зробити. Які ще такі цікаві історії, дивовижні, ви зафіксували?
Е, Історія Андрія, який винайшов от фактично новий мистецький рух. Дуже цікава історія є, на яку мені справді пішло багато моїх журналістських сил. Це досвід сім'ї незрячої чоловіка і дружини, які мігрували в Болгарію, і вони діляться, вони абсолютно не бачать з народження, і вони діляться своїм досвідом перебування в новій країні, ходіння по інстанціях, ну, тобто як і побутовими такими дрібничками, так і офіційними, які пов'язані з цим всім. Хочу зауважити, що це дуже соціально активні люди, вони проживають самі, вони собі раду дають самі. І це не тільки досвід проживання в країні, а ще й через призму того, що люди не бачать, і як вони вивчають мову, як вони орієнтуються в просторі на новій території, де нема кому десь допомогти в такому випадку. Навіть поділилися таким ставлення до незрячих в Україні і в Болгарії, як відбувається взаємодія з суспільством. Там такі цікаві моменти. Ну, цю історію мені важко було витягнути. Насправді, тому що чоловік з пари Володимир, він сам журналіст, а журналісти не завжди люблять давати самі інтерв'ю, не завжди хочуть йти на контакт з колегами. Ще одна історія – це наша зіркова історія. Це кіт Інжир. Олена Павлова розказувала про свій досвід переживання і про те, як котик перейшов у волонтерство, наш улюблений кіт України, який є книжковим амбасадором, який пропагує українську культуру, як він зараз, ем, ну, про різні проекти вона розповідала, але саме як котик став на волонтерські рейки і, в принципі, наскільки активніше почали е, сприймати оцей е, код українізації, навіть люди, які розмовляли російською, почали більше перепощувати кота, наскільки це ніби такий маленький малюночок котика, наскільки він дієвий і наскільки він потужний в процесі українізації. Саме.
Угу. Знаєте, коли я це все слухаю, мені стає дуже шкода, що не можна купити цей альманах зараз у вільному доступі. Я сподіваюся, що в майбутньому так, але його можна замовити.
Замовляти.
От якраз до цього я і хочу довести, підвести, як, яким чином можна його замовити, і, наскільки я знаю, там частина коштів йде все ж таки теж на волонтерські потреби, так, від, від продажу?
Таню.
Так, повністю всі кошти від продажу, так як ми змогли попереднім перед замовленням і благодійними коштами перекрити потребу друку, то зараз всі кошти, отримані від продажу альманаху, а вартість альманаху сто п'ятдесят гривень, ми спрямовуємо на ті потреби, які в нас є. Адже наша, наш, наш волонтерський центр не відразу почав робити збірки, і наші збірки зазвичай сконцентровані на допомогу авторам форуму військових письменників всеукраїнському, а також нашим читачам і волонтерам, які рік тому допомагали нам організовувати простір, студенти, а зараз вони вже дехто і після складних поранень по-новому на передовій. І це вже теж частина сім'ї, і тому якби волонтерська сім'я допомагає тим, хто з цього середовища пішов на фронт. Але перша збірка – це був бронежилет для одного з авторів, і підписники, читачі просто таку ініціативу на мені зосередили. І, відповідно, тепер, долучаючись до збірок, ми оці кошти просто докладаємо на ту потребу, яку зараз перекриваємо. Звісно, ми не маємо ілюзії. До прикладу, в мене немає, як багатьох волонтерів, які організовують збірки, яким довіряють їхні підписники, зокрема, чи їхнім організаціям. У мене немає ілюзії, що ми можемо своїм середовищем зібрати там за тиждень на круту автівку, яка якісно буде робити свою працю на передовій. Бо все-таки підписники бібліотеки і середовища, і мої, зокрема, це люди культури, освіти, це інтелігенція, яка, звісно, що не є олігархами. Але я точно знаю, що якщо мені потрібно терміново тепловізор, за в нас щотижневі звіти, і цей тепловізор за тижневий, за тижневу збірку мої друзі і друзі нашого руху точно організують. Тобто ми розуміємо чітко запити, і ми чітко розуміємо, як, на які ми можемо відповісти. І деколи хочеться робити більше, і ти заходиш в якісь ще і ще випробування, ці челенджі безконечні. Але я думаю, зараз це все про те, або вони нас, що неможливо, тоді ми їх. А для того, щоб ми їх, треба робити цей челендж щодня.
Дуже вам дякую. На жаль, час нашої програми вже добігає до кінця. Дуже дякую вам і за вашу цікаву розповідь. Я думаю, ми лише таки якось так калейдоскопічно могли щось вхопити. Для того, щоб дізнатися більше, я закликаю всіх глядачів Галичини підписатися на Фейсбук-сторінку Львівської обласної бібліотеки для юнацтва імені Романа Іваничука, де можна наживо також стежити за спілкуванням з різними авторами, можна долучатися до різних волонтерських ініціатив і більше знати про культурне і про волонтерське життя. Дуже дякую вам за цю розмову, бажаю успіху і, безперечно, працюємо всі разом для нашої спільної перемоги.
Дякую.
Дякуємо.
Слава Україні!
Героям слава!
Слава.